Всім привіт, підписники, з вами я Влад і...
Юра.
І...
І Катя.
Всім хай!
А.
Ми знімаємо для...
Катя повернулася спустя рік.
Та яке? Воно недавно було. Менше рік року.
А, ну тоді, ну десь півроку.
Коротше, Катя була. Там менше.
Сьогодні ми будемо, почекай, стій, Влада, сьогодні ми будемо грати в хорор, який називається Interminality. Коротше, це дуже похожа фігня на аерофобію. І зараз я хз, що нам робити.
Правильно.
Давайте просто, ну, лазити.
Кать, погодься.
Тут треба просто лазити, це.
Нам треба знайти вихід, напевно, я хз.
Та, це весь хорор. Це весь хорор.
Такі весь хорор, що ти мелиш. О, дивіться, лайфхак. Залізьте на полку.
Нафіга.
Наверх.
І що, нас не сожре чупакабра якась?
І, і ходіть.
Ай!
А тут є чупакабра?
Ого. Сюди.
Тут є чупакабра.
Я хз. Не думаю. А во, во, дивіться, там якийсь прохід. Во.
Де? А, та, Катя, іди сюди, тут прохід.
Во, во, тут, Влада.
А я не бачу, де ви є.
Во, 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 підпригни.
Дво, іди, Катя.
І боком, боком, боком.
Катя, забери себе. Сиди.
Бок, боком, все.
Все, йдемо. Все, Катя, прощай.
А, ні!
Все, мінус Катя.
Відкрийте! Відкрийте! Сожре!
Та тебе те. Во.
Тебе тепне, не переживай.
Коротше, тепер е, нам потрібно буде. Ти що робиш?
Вона топтає.
Боже. О.
О, що тут є?
Якась фігня.
Я не знаю. Просто
Все. Я. Е... Тут є емоції? Ні.
ні.
Блін.
<laughs>
Можна присідати, фонарик включати.
Катя б зараз speed glitch зробила.
Фонарик як на F. О!
Та, на F. Катя speed glitch би зараз зробила.
Не. О, дивіться.
Сто процентів.
Дивіться, ей, Владе.
Е.
Диви.
Катя.
О, Слендермен!
Це дотір.
А ну.
Це Максим, це Максим, коли у доту переіграв.
А. А я думав, це Матвій, коли в доту переіграв.
Ні, Матвій не дотір, то Максим.
А ліхтарик? А, а, а ліхтарик безкінечний?
Маркіян взагалі то дотір. Да, безкінечний, наскільки пам'ятаю.
Так.
А, ну то все, я буду з ним ходити.
А це ж, а, це ж кібіді туалет. Я таке знав.
Іма.
Та, тут таке має бути.
А отут нам потрібно пройти міні-ігру. Так, Владе, давай проходь.
Я?
Я буду. Кот.
Ти, Влад.
Як це грати? А, пон.
Хоче, ти там маєш клікати в різні сторони.
Я згадав.
А я не знаю, а як там?
Так. Кстати, інтересний факт.
Е, диви.
Ми ще оцей от хорор хотіли знімати ще до аерофобії. І взагалі, вроді би, даже він
Е, Кать...
А, я
пройти по кнопкам.
Просто клікай по цим кнопкам.
поняла.
Надо клікати по кнопкам. Таке.
Ну, вроде нормально. Во.
Я передостаннє пройти не можу.
Бо я... Ну, тоді проходь інакше.
А.
А я пройшла передоста.
Ну, я всі пройшов.
А все, я зробив.
А як?
Я зробив.
А, все, нам виходити?
Біжим! Я біжу до ліфту, щоб його закрити. Я біжу до ліфту, щоб його закрити.
О, я пройшов! Я пройшов! Я пройшов.
Все, Влади, папа! Влади, папа! Адіос!
Є!
А я.
Все. Я поїхав на ліфті без вас.
А я?
А, на
Пастеп.
Мене з Катєю кинув.
степу. А я так. Ти, ти кидала. Все, топтать.
Підоло.
Я, те- я ще тепер затопаю нафіг. А тепер знакомлюсь, тут буде, е, таке, тут буде таке чмо, яке називається фіксик.
Випустіть мене.
Воно похоже на тівімен в туалеті.
Яке, яке? Воно називається пікмі?
Ні, пік, фіксик, фіксик.
Так, пікне.
А, а, а бігати безкінечно можна, чи там є дихалка?
Так, так, безкінечно, безкінечно, наскільки я пам'ятаю.
А то це що то за хорор, блін?
Такий хорор.
Дота три. <laughs>
Ліхтарик безкінечний, бігалка безкінечна.
Так в тому плюс.
Що?
Тут монстри нафіг бистрі. І ще швидше, ніж у тому.
А.
Як то називається? Аерофобія.
Аерофобія.
Нам потрібно тут знаходити такі телевізори, і вони нам будуть давати код, щоб ми потім двері відкрили. Ну, похоже на фігуру.
О, телек, телек.
Трошки. Давай, Влади, Влади.
А його проходити?
Де?
Його проходити?
Так, проходь, проходь, проходь. Всі проходимо телек.
Осуждаю.
А Катя, Катя, шу... на, будь на шухері, Катя, будь на шухері.
Я проходжу телек.
<laughs> Юра, постій на шухері.
А, Катя, теж?
Постій, Юра, ти на шухері.
Стій на шухері, я не вмію на шухері стояти, я вмію телек проходити тільки. А що він так відстрелює?
А та я касета.
О.
Так. Почти, мені остання.
Все, я зробив. Я перший, Юра. Я перший. Я перший.
Та мені насрати, давай, який код? Е, Це один.
А мені не дали код.
Там пише, там пише.
А, це один.
Е, вийде там Це один. Це один. Е, пиши, я в чат написав. Це один. Так, ідемо. Тут десь має пікмі, називається фіксик.
Погнали далі. А що там за звук? Е.
Бляха!
Кать!
Катю казнили?
Ні. Хз.
В смислі? Що за фігня?
Ти здохла?
Де я є? Да.
Влада біжи, вона ззаді.
Мене теж. Мене теж.
Все, Влада казнили.
Кать, де ти є?
Во, я стій, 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 я ззаді.
Так, Кать, ми з тобою лохи.
Та стій, він там ходить, ти що геній.
Давай на таран!
О, комп'ютер. Кать, стій на шухері.
О, Влада, Влада.
Стій на шухері.
Сюди, сюди. Він там от в кінці, е, тут лазим, лазим тут. Або, во, во, знайшов, знайшов.
Просто ка...
Знайшов, знайшов, я знайшов. Виключайте фонарики, щоб він нас не спалив.
Та почекайте, я проходжу. Ви там стоїте біля мене на шухері?
Катя стоїть.
Окей.
Я стою.
Молодець.
Хто підійде, то я лох. Я попередила.
<laughs>
Все, Катя чіт-код зробила.
Він іде! Він іде! Чи він не йде?
Та до сраки.
А шість, А шість, А
Не, не привлікай
Він, він
шість, А шість.
його до себе.
там десь.
А шість в чат я напишу. А, почекайте, тільки.
Так.
Влада, це не той проходиш, що я. Бляха, мені треба буде той пере... А шість, напиши в чат А шість. Бо я зараз зайду.
<gasps>
Що, мені дупа, мене казнили.
Кать, він там, він там.
А шість. Зараз. А шість. Все.
Я написав.
Ладно, та Влад написав, бачу.
Я його чую.
Так, до сраки йти. Світи, не використовуйте фонарик, бо я думаю, він агриться на нього.
Йому пофіг.
Знаєте, що?
Що за кеме? Він за, він за кеме вирубав.
А! О, Кать, здорово. О, це сейф-зона. Welcome to safe zone.
Все, мене ще казнять. Все.
Можна ми в сейф-зоні посидимо?
Та де? Так це сейф-зона.
Ну, ту, сюди він не може заходити.
Він десь тут ходить.
Ага.
Нам потрібно знайти. Тікаєм!
Е.
Не надо, не надо, дядю! Це мене, мене вуйко вбив.
Я його бачу. О, який ма!
Вуйко!
Скрімер!
Вуйко, давай пиво там. Вуйко, хочеш цигарку закурити? Вуйко.
На!
Вуйко!
Дай мені сигарету. А якщо сидячи ходити, він не чує?
Вуйко мені. Я хз. Будь ласка. Ой, бляха! Kiss me, kiss me, kiss me again. Привіт, Суцик.
Pick me, мужик. Іди звідси, божественний мужик.
Що таке pick? Я не понимаю, я не понимаю, я не понимаю прикола, що таке pick me?
Давай. Pick me це типа рожевий, да.
Рожевий.
Ну, ми, ми це називаємо рожевий. Давай подкрадулі, подкрадулі.
Опа, дуться. Не туди, не туди.
Я тікаю.
Я тікаю і дуже добре випиваю. Шукайте телевізори.
Я шукаю.
Опа. Ух. Ух, ух, ух.
А скільки їх є?
К, е, п'ять, кажеться.
Мені здається, чотири. А, Б, С, Д. По суті.
А, ну. А во, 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 тут, тут, тут я був. Тут, тут. Де воно? Де воно? Тут я же був, я знайшов. Тоді тут. Та ну вас в баню. Pick me.
Та, підписники. Я не можу знайти ту фігню.
О, здорово.
Ну, він, кстати, real pick me, ну.
Він десь там.
В жизни.
Підписуйтесь, ставте лайки. Ми стараємося. Ви бачите, здохли мільйонний раз.
Підписуйтесь, ставте лайки.
М,
Дзвіночки. Підписуйтесь. Туда-сюда.
Там х- хто не поставить лайк, до вас Нікеліс ночі прийде. А, а це вже реально, це вже страшно.
Ой, я не
<laughs> Це ріл.
Вірте мені. О, комп.
я не
На шухері, пацани.
Я не знаю, де ти, я би постояв.
Так.
О, я W в чат написав випадково.
Ой.
Ой, ма.
Ні.
Він мене сожрав.
Ох,
Ой, я.
Я майже зробила.
ну как, на. Він ще
Катя.
Він мене сожрав.
мене знайде.
Катя, я бачив, де ти здохла. Він мене теж.
Ну все, я здохну. Ну вот, все, ну. Ну бляха, якої, якої тут? Ще мене той пікнік.
Я?
Ви, ви за то...
Я знайшла компуктер.
Катя,
Я здох.
Ну тоді роби його.
запам'ятав. Я запам'ятав, де він. Іди сюди. Якщо не помиляюсь, ти десь була тут. Десь. Ну, десь тут.
То як? Вот. А, Б сім, Б сім, Б
Де він є?
Я здох.
сім, Б сім, Б сім, Б сім, Б сім. Б сім.
Ну, почекай. У нас вийшло так. А, Б, С і остання Д, по суті.
Катя, нам комп'ютерів надо. Де воно?
Це КМГ якесь нафіг.
Вона ззаді мене.
Кого вбило?
Катя.
Мене вбили.
Катя?
Я, я, ча- я його налякалася більше, коли побачила, ніж коли він мене різко вбив, коли я комп робила.
Скільки там, скільки?
Де він?
Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Не вбило.
Де той тум-тум сагур?
Без поняття.
Він там.
<gasps> Він тут!
Нам ще остання цифра надо, остання. А,
Кать!
Пофіг, я звалюю, я не дивлюся назад.
Його нема, його нема.
потім Б,
Напевно. Є. Він десь тут.
і С, С один. І ще нам Д надо знайти.
Він там.
Д.
От ти там здохла, от ти там здохла, я пам'ятаю. Ну він був там, а ти тоді здохла.
Ко? Кого я
Значить, він там, по суті. Той код.
Він за мною біжить, я біжу вперед, я не дивлюся назад, я біжу.
Він нас...
Так я ззаді тебе. Його нема, його нема.
Ти ззаді мене?
От ти, по суті, десь там здохла. Десь тут, по суті. Ні?
Бляха, та дупа за мною біжить, напевно. Дупа, дупа.
Смарагдове небо чекає. Боже, що я співаю?
Слава тебе небо.
Що я співаю?
Слава.
Боже.
Ти сказала, слава тебе небо чекає.
Ні, якесь говно я сказала, бля. Ну що це за дебіл, бля?
Я пам'ятаю шлях. По моїм рахункам я пам'ятаю шлях. Сюди, сюди. Потім ми вийшли отсюда, ми пішли сюди.
Бо ми здихаємо мільйонний раз.
Катя!
О! Ні, Катя, я тебе спас.
Я біжу!
Не здихайте, не здихайте, будь ласка.
Привіт, Юрко, ззаді нас той пік.
Блін, вибачте, я коли, я коли той, ну, поняла, коли я нервуюся, то я здихаю. У мене такий голос. А взагалі-то то Катя крикнула.
Там. Там.
Все, то я крикнула, то не я крикнула.
Е, Влад крикнув, Владе, ну що ти? Я знайшов. Я знайшов.
Де?
Found it. Біля мене.
Я просто від нього бігаю, ви два генії, спасай.
Катя, іди на сейф-зону, поняла, і відволікай.
Катя, він тут! Ой, Юра, він тут.
Мені по... Окей? Так. Уста і що? Бля.
Я пройшов! Я про... А ні, я не пройшов. Мені останнє.
Він... Влад, тобі присев, тобі... А ні, він за мною біжить.
Я пройшов!
Та...
Я пройшов!
Е!
Останнє! Де шість? Де шість? Де шість? Де шість?
Де шість?
Де шість? Де шість?
Де шість? Де шість? Ну де шість? Де шість? Де шість знаходиться? Все, нам більше не потрібно.
Все, куди нам іти?
Нам потрібно більше.
Вічу.
Іди сюди, вот, іди на сейф зону.
Від нього, подальше.
Де Катя?
Кать, іди назад або здохни.
Катя, де ти?
Іди в сейф зону.
Іди, я, я йду код впишу.
Добре. Привіт.
Почекай, хай. О, іди сюди, іди сюди.
Все, мінус Катя. Ну, Влада, блін, ну імбо вийшло на останніх секундах.
Там.
Який пароль?
Хз.
Та я вже вбив.
А, ти вів?
Воно ще там речить, чуєте? То гімно.
Ну це один Д шість.
Так ми вже відкрили, Каті, іди.
А, да? Ой.
Та просто біжи по проходам.
Ну ладно. Блин, ви мене...
Прощавай.
Юра мене теж кинув.
Влада, що ти робиш з міст?
Та вообще. О.
Ми пройшли того недоразвитого, ура!
Юра, Юра.
Підписники ми...
Кажи, кажи.
Підписники, ми... Підписники, ми жертвуємо своєю психікою, щоб зняти вам той хорор недоразвитий. Це вообще.
Там.
О! О, записка якась жорстка.
Ю... Юра, а, е, я здох.
Там здох.
Бля, а я, а я пробігла на скоростях і все.
Юра, а ще не автобус?
Я так поняла, ліхтарика тут не треба.
Ще не автобус?
Ні, не автобус.
Я, ясно. Е,
Тут що, теж той підійді буде?
не хз.
Ні, ні, тут, коротше, стойте, тут будуть клони один одного. І нам потрібно розділитися і знайти кнопки, і потім на ліфті звідси знафіг піти.
Коротше, я біля, е, я біля Каті поки.
Бігай зі мною, мені, <laughs> мені чуть-чуть страшно.
Ну окей, окей. Юру, це. Це не ти! Це не я! Біжи! То не я! То ззаді нас то не я. Ззаді тебе то я, а ззаді нас двох це не я. Все, його нема, Кать, то нема, я ззаді тебе. Я ззаді. Це я. Це я.
Добре, біжи зі мною, мені.
Вруби ліхтарик, вруби ліхтарик. Це Юра? Юра, це ти?
Ой, я, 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 Юра, то Юра, я, я,
А, це,
Це не, це не він, це
о.
оце не Юра, це не Юра, оце не Юра, інший був
не він.
Ось там.
Юра, оце не Юра. Те, що ззаді тебе, то не Юра.
А. Шукаємо кнопки.
Які ти кнопки?
Ні, він мене вбив, мене Юра вбив. Юра, як так можна? О, Кать.
Це тобі за Максима.
О, здоров.
О, кнопку! Я знайшов одну кнопку. Нам чотири кнопок надо. Чотири.
Чого так багато?
Кать, вруби ліхтарик?
Нам уже три потрібно.
Я врубила?
А, просто мені не показує.
Нам уже... Ні-ні-ні, я, я, мене два вбили.
Ну то ти собі вруби.
Мене два рази підряд вбили, можете поняти?
Жорстко.
Мені здається, що кнопки в самій жопі карти, тому ми йдемо в саму жопу карти.
Факту, ідіть саму жопу.
О, кнопка, кнопка. Катя, йди сюди, там ззаді кнопка. Ззаді. Ось сюди.
Де?
Все, я нажав два із чотирьох, все. Я нажав.
Так, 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 два чотири, і ще
А в
Це...
дві, і ще дві.
смислі? Я думала, то Юра. Блін.
Так, доганяємо Юру.
Чуєте, коли ви бачите так, кажіть.
А, блін, я думав, я його обжену. Кать, де ти є? Де ти є? Во, все, все. Здорово.
Та я теж думала, що я того телевізора обжену раз. Він мене не...
Катя, ти, Катя, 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 пригни. А, ні, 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 то не Катя, то не Катя.
То не Катя. Катя біля мене.
До речі, прикольно зроблено, так що путати нафіг їх багато.
На-на-на-на-на. Бляха, муха. За